6 грудня студенти економічного інституту влаштували мітинг біля будівлі виконкому. Вони виступили за повернення до складу національного економічного університету імені гетьмана. Також молодь обурила чутко, що нібито їх навчальний корпус по вулиці Семашка передають у користування Донецькому національному університету економіки та торгівлі, що ставить під загрозу саме існування міського економічного інституту. Конфліктна ситуація стала відома на рівні області і до Кривого Рогу з метою допомоги у вирішенні проблеми приїхав радник Голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Ми учимо їх стати громадянами України. И если мы идем в европейское государство, где привилегирует право, а не желание, опять же, какого-то человека в угоду своим амбициям решить те или иные вопросы, то сегодня это открытый разговор. Они видят, что власть к ним пришла не с позиции силы, мы сделаем так, как мы решили, а власть к ним пришла на открытый диалог, и власть будет с ними говорить не с позиции силы, а с позиции партнеров. Будем искать именно правильное решение. Ведь когда за закрытыми дверями решаются какие-то вопросы, Потім вот ситуації. Реорганізація та створення спільної структури мали на меті зробити єдиний освітній центр у кривому розі, підвищити зарплату викладачам, а також модернізувати технічну базу новоствореного вишу. Але за три роки існування КНУ учні та педколектив не відчули позитивних змін. Майбутні економісти та педагоги не розуміють, навіщо їм вивчати гірничу справу, Скаржаться на незручності в документації, збільшення плати за навчання, застарілу матеріально технічну базу. Ми за те, щоб повернути криворізькому педагогічному якби статус самостійного вузу, ну тому що якби ну, наш погляд студентів, ну скільки ну так як я на п'ятому курсі, то я бачила, коли педагогічний був і самостійним, і коли вже був він в КНУ. Для студентів абсолютно ніяких позитивних змін. Преподаватели теж виступають за відділення, щоб ми були в составі Київського національного університету. Я всього лише перший курс, і я можу судити тільки по розказам більш старших людей. І старші люди мені як би об'яснили, що умови для навчання були намного краще, коли ми були в составі Київського національного університету імені водімаґетьмана студентів технічних навчальних закладів, які увійшли до складу КНО, навпаки, все влаштовує, і вони і надалі прагнуть залишатися частиною Криворізького національного університету. Студенти школишнього технічного університету обрали нейтральну позицію. Мої одногрупники стараються держати аполітичну позицію, щоб підтримувати, як і свою точку зору і понімати входити в положення студентів других інститутів. Борис Трейгерман та директор обласного департаменту освіти та науки Олександр Демчик підтримали прагнення студентів до відокремлення. На нараді з керівниками КНУ були представники від Донецького національного університету. Виявилося, що ніхто й не збирався позбавляти приміщення студентів економічного інституту. Тим паче місця там вистачить і донецьким студентам. Не пропонував вам корпусів, Ну наскільки я знаю, ніхто. Ну, ніхто не приваблям, що ми показуємо поміщення площі, на яких ви можете реалізовувати очібний процес. От это та Давайте ми говоримо чітким. Але Донецькому навчальному закладу все ж таки необхідно мати окреме приміщення за умовами акредитації та для збереження статусу. Ви громадний город. ви восьмий боротьба населення в Україні. Мы приехали с большим потенциалом, мы хотим, во-первых, ресторанное хозяйство развивать, гостиничное хозяйство, экономики у нас меньше, мы хотим туризм развивать, у нас восьмерка сейчас идет, аккредитация, мы сдали, мы сдали дело, торговлю мы хотим развивать. Мы просим отдельный корпус, в который бы мы сели, и мы понимали, что вот мы семья, на самом деле это уже у нас семья. Мы знаем всех студентов сейчас, по именам у нас дистанционная форма обучения, но мне говорят, что, например, Сидоров сказал, Ваня сказал, что он через два дня... не пришлів контрольний, потому що у нього стріляють. Ми точно знаємо, що у нас так 30% студентів поки находятся в Донецьку, АТО, решта виїжджали от із з пригородів. На Донеччині ДНРівці вважають зрадниками тих, хто поїхав до інших міст України, і мітинг, який влаштували студенти, зіграв на руку сепаратистам. Наших студентів в Донецьку дуже турбує запугивают не виїжджають сюди, що здесь їх ніхто не здається, що їх здесь будуть очень плохо. І, вдруг ось це, там, в Донецьк, і студенти отзваниваются нам зараз і кажуть, извините, а нам тепер уже нам правду говорили в Донецке, що там страшно, що нас ніхто не зберегти. Щоб донецькі студенти з початку року могли повноцінно навчатися, їм запропонували віддати корпус по вулиці Островського та гуртожиток по вулиці Тевосяна. але там еще требо вы решить и побутовить аккоминальные ну, единственный я вижу вариант, если мы еще раз проведем цикл переговоров с тепловиками городскими, если они относительно небольшой корпус на Островского, который, впрочем, не очень далеко оттуда, на Островского, если вот они возьмутся, гарантирую, что они его запустят. ну очевидно, вы можете стартовать с этого корпуса, но опять имея этот корпус, ну как бы как базу Если вам не хватает учебных площадей, вы э, по остальным кропсам, как это делать. Щодо самостійності педагогічного та економічного інститутів, ані керівництво, ані міська влада перешкод не чинитиме. Тоді, мабуть, на той момент потрібно було це об'єднання, щоб десь усилитися фінансово, десь якісь отримати додаткові інвестиції з Міністерства освіти, десь якісь ще субвенції, можливо. Ну, а сьогодні, коли прийшли до виводу, що комфортніше кожному самому, і по своїй дорогі, ну не вірний то чак те виборка пусть он таким буде. члени наради вирішені питання задокументували та підписали. Але останнє слово у цій ситуації за міністерством освіти.